Зародки філософського мислення Індії і Китаю сягають у глибоку давнину, середина першого тисячоліття до нашої ери. Проте варто звернути увагу на такий факт. Давньосхідна та давньогрецька філософія виникають практично одночасно, але існує давня традиція починати історію філософії саме зі Сходу. Чим це можна пояснити? По-перше, тим, що східна філософія була значно тісніше переплетена з іншими сферами життя та духовної діяльності суспільства, з міфологією, релігією, магією, певними традиціями та обрядами. Звертаючись до перших кроків давньосхідної філософської думки, ми знаходимо її у процесі формування, що дозволяє краще зрозуміти природу філософської рефлексії. По-друге, філософська думка Стародавнього Сходу спиралась, як уже вказувалося, на деякі попередні традиційні тексти та канонічні духовні джерела. І у цьому сенсі вона сягла своїми коріннями значно далі, ніж антична. Тобто тут ми маємо можливість зазирнути у досить віддалені глибини людської ментальності, побачити якісь первинні зародки людської раціональності. Відомо, що найдавнішими цивілізаціями, відомими сьогодні науці, були Шумер та стародавній Єгипет. Знайомство їх духовною спадщиною з їх духовною спадщиною дозволяє стверджувати, що саме тут уже були присутні деякі найперші філософеми, тобто зародки майбутніх філософських ідей та концепцій. Зокрема, у шумерів вже існувала перша відома нам універсальна класифікація світових стихій – небо, гроза, вода, земля, у відповідність з яким були поставлені боги, властивості людини та характеристики держави. Окрім того, знаменитий епос про шумерського царя Гільгамеша чи не вперше з надзвичайною гостротою та емоційністю змальовує почуття людини, яка раптом просякнулася думкою про неминучість смерті. У стародавньому Єгипті важливу роль відіграв міф про Осиріса, бога, що вмирав та воскресав, а також існували уявлення про неодномірність людського єства. Проте, як уже було сказано, це були лише перші паростки філософської думки. Значно далі вона пішла у стародавній Індії та стародавньому Китаї. Канонічним духовним джерелом стародавньої Індії є Веди. Із їх назвою споріднене наше слово «відати» – знати, «відать», «відати». Записані на листках пальми приблизно за 1500 років до нашої ери.
До вед входять міфи, розповіді про предків, богів, гімни, заклинання і таке інше. Сюди входять також і певні тлумачення давніх світоглядних уявлень. З філософського погляду найцікавішими є тексти під назвою Упанішади. Від слова «сидіти поруч» мається на увазі поруч з учителем, тобто це тексти пояснення таємних знань, що містяться в основних текстах вед, самхітах. У тексті Упанішад зафіксовано найдавніші версії виникнення світу, серед яких важливе значення мали виникнення світу із яйця, ідея про самозародження всього, осмисленого у якості живого, виникнення світу внаслідок глибокого самозосередження тапасу первинного духу, виникнення світу внаслідок жертвопринесення, ідея згідно якої народження та смерть невід'ємні одне від одного. Трактування першооснови буття як універсального абстрактного принципу брахман, який ототожнюється з індивідуальною духовною сутністю людини, з її душею атман. Певне бачення життєвої долі людини, концепція безмежного кола перевтілень душі, сансара і закон карми. Позитивна оцінка ролі пізнання як самозосередження на первинних сутностях світу. Необхідність усвідомлення єдності брахмана і атмана як умови звільнення від безмежного кола перевтілень. Думка про можливості та умови здійснення людської свободи, яка здатна подолати космічний закон карми. Міркування про співвідношення дії, активності людини і свободи. Таким чином, вже у найдавніших духовних джерелах стародавньої Індії йдеться про фундаментальні моральні ідеї, про певне осмислення становища людини у світі, про різні шляхи звільнення від кармічних законів долі, найкращим з яких є шлях дійового самовдосконалення. У цілому, тут роздуми про людину превалюють над роздумами про зовнішній світ, а людське «я» стає ключем до пояснення природи. Виникненню філософських шкіл стародавньої Індії передували впливові духовні рухи, які містили певні філософсько-світоглядні ідеї і були спрямовані на одне – на звільнення людини від нескінченних перевтілень блукань душі і досягнення нею стану мокші або мокші, повного блаженства. До таких рухів належали джайнізм, йога та буддизм. Джайнізм від слова джіна або джайна – це переможець. Джайнізм закликав людину підпорядкувати своє життя суворим аскетичним регламентаціям. Якщо людина здатна це витримати, та ще й не заподіяти шкоди жодній істоті, вона ставала переможцем карми.
Йога також становила перед людиною подібну мету, але шляхом її досягнення вважала впорядкування, це один із прикладів слова йога, гармонізацію фізичного, психічного та духовного станів людини. Відомо, що у цій справі йоги досягли і досягають вражаючих результатів. Значним досягненням йоги Патанджалі була спроба дослідити людину як систему, мікрокосмос, що складається з чотирьох підсистем – мінералу людини, рослину людини, тварину людини і людину людини. Ідея про синтез їх у вищій підсистемі людину людині. Це була одна з перших спроб філософського обґрунтування розуміння людини як саморухливої та самоорганізованої системи. Але найважливішим з погляду розвитку філософської думки постає буддизм. За переказами, його засновником був принц Гаутама Сіддхартха з роду Шак'їв 563-483 роки до нашої ери. Життя Гаутами настільки оповите легендами, що про нього майже немає реальних відомостей. Більш-менш достовірним є те, що захищений з дитинства від життєвих прикрощів та негараздів, він був вражений випадково побаченими фактами людського старіння і смерті. Пройшовши через сповідування різних етичних учень, Гаутама врешті-решт сів під сандаловим деревом, давши собі слово не зрушити з місця доти, доки не знайде відповіді на основні питання життя. Тут на нього найшло просвітлення, і він став Буддою, просвітленим, знаючим, проголосивши учням чотири основні діамантові істини. Життя – це страждання.